Ось така рибка вийшла, дуже смачна. Сливочний соус — це дуже-дуже смачно з рибою, морепродуктами, тому я вам раджу. Для гарниру в мене цвітаста капуста. Ви можете взяти на свій смак і пюрешку, можна і рис можна. Смакуйте. Рибку я варила 15 хвилин, добавляла туди лавровий лісточок, перець горошок душистий. Потім я її почистила від кісточок, від шкурки. І ось такий вигляд вона має. Я вам спочатку не показала, на жаль, не сняла вже. Але ось так це виглядає. Це я вже в соусі кип'ячу 5 хвилинок і все. На соль, як я і казала, пробуйте, смачного. Морква і лук обжарені на постному маслі. Добавляємо столову ложечку муки. І обжарюємо також. Стаканчик бульйона, в якому варилася рибка, також сюди. Потім додаємо ще сюди лавровий листочок, не дивлячись на те, що він був у бульйоні. Додаємо сливки або сметанку. 20% сливки або, ну, жирненьку сметанку на ваш смак. Так, що, кипить. Добавляємо сюди рибку. Кладемо рибку в соус. Так, і вона так кипить ще 5 хвилин. Я потім докладу, а я вам покажу просто процеси. І обов'язково пробуйте на сіль і на смаки. Можна ще додати чорний перець, але я не буду.